У Миколаєві проходить виставка-конференція на тему «Сучасне тепличне господарство дві тисячі п'ятнадцять». Знані фахівці галузі з усієї України діляться передовим досвідом вирощування плодоовочевої продукції на закритому ґрунті.
Вирощування плодоовочевої продукції в тепличних умовах – давно відомий і перспективний напрямок агровиробництва. Однак в Миколаївській області він представлений мізерно. Минулого року під плівкою перебувало всього тринадцять гектарів площ, дві тисячі чотириста тонн продукції. Тим не менше, до участі у виставці конференції в готелі «Рейнкартс Рівер» зареєструвалося близько двохсот учасників – миколаївські фермери, одноосібники, дрібні та середні товаровиробники.
Ми бачимо, що люди починають обмінюватися думками. Ми привезли сюди кращих спеціалістів, представників великих господарств, в тому числі тепличних господарств, які вже мають якийсь досвід, дуже серйозний досвід. Вони цим досвідом можуть поділитися.
Освітній захід для аграріїв проводиться інформаційною компанією «Інфоіндустрія» за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства України та Миколаївської облдержадміністрації у рамках українського проекту бізнес-розвитку плодоовочівництва Канадської асоціації «Меда».
Досить багато виробників, вони використовують старі технології. Старі технології не дозволі-, не дозволяють виробникам отримувати високоякісну продукцію, отримати врожаї, які отримують на виробники у тому ж самому Ізраїлі, які виробники у Голландії отримують. Тобто ми прагнемо того, щоб вони отримували ці, ці врожаї.
Здесь ведется речь о том, от азов, как построить теплицу, какие размеры, какие культуры, как отопление, все это очень действительно интересно.
Учасники та гості заходу обговорили сучасне технологічне оснащення теплиць, способи їх модернізації, дізналися особливості висіву, живлення та захисту тепличних рослин, порушили питання якості, сортування, сертифікації та збуту продукції, ознайомилися з новинками ринку. В цьому і полягає цінність таких заходів у можливості фахово оцінити перспективний досвід вирощування тепличних культур і ознайомитися з новітніми світовими технологіями. Вони хоч і не дешеві, але є запорукою рекордних врожаїв. Лідери збирають більше тридцяти кілограмів помідорів з тепличного квадратного метра.
На сегодняшний день можно, э, так сказать, приобретать, строить новые теплицы с самыми современными технологиями. Действительно, все это есть. Но вопрос денег. К сожалению, э, сегодня, будем говорить, мало кто дает инвестиции в овощеводство закрытого грунта. Ну, а мало таких предприятий, которые могут за свой счет или реконструироваться, или строить новые теплицы.
Виставка-конференція розрахована на два дні. У ході доповідей учасників гості продовжували прибувати. Вочевидь, досвід фахівців і лідерів галузі стане у нагоді миколаївським аграріям. Олександр Молодцов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.